Пісня про жінок, які на рівні з чоловіками стали на захист країни, народилася у Львові. Композицію з назвою «Дівчата» дуетом виконала військовий медик Дар'я Зубенко та відома українська співачка Анастасія Приходько.
Поспішно туди, де накрило, шепочуть, терпи ще трошки, дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю.
Вірші написала школярка, чотирнадцятирічна поетеса Олена Задорожня з Полтави. Напрочуд сильна і співзвучна почуттям співачок поезія не могла не зачепити їхні душевні струни.
Ці пісні, вони потрібні для наших дітей. Ну, як не через музику це можна все передати? Говорять дуже багато, але саме в музиці, саме в текстах є той самий біль та той самий сум, який ми, українці, розповідаємо. Дуже пощастило саме заспівати цю пісню і заспівати з людиною, яка добро, добровольно пішла на фронт, яка а, парамедик, перепрошую, госпітальєри в батальйоні, пройти такий шлях, я, я навіть не уявляю, що вона там бачила, і заспівати з неї, з, з, з нею цю пісню для мене дуже велика честь.
Люди змінюють своє життя кардинально, коли стається якась біда, і в такому випадку ми не, не ділимось на тих, хто там повинен чи не повинен. Насправді це стосується всіх нас, і кожен, хто має сили, хто має сміливість, хто відчуває, що він може робити цю роботу, він має її робити. На передовій немає різниці, якщо ти хороший боєць, хлопець ти, ти чи дівчина.
Пісня «Дівчата» – передостанній сингл у мистецькому проєкті «Пісні війни». У рамках цього творчого задуму бійці АТО та відомі українські співаки спільно виконують композиції, народжені у горнилі війни на Донбасі. Олексій Мазурін, Катерина Стулень, Військове телебачення.